На Рівненщині працівники Д С О спіймали чоловіка із наркотиками. Правоохоронці помітили чотирьох чоловіків на закинутій території Рівненської атомної електростанції. Підозру у них викликало те, що пасажири автомобіля були не місцевими. Виявилося, що троє з них – жителі села Полонне Хмельницької області і лише один з Кузнецовська.
Їхній автомобіль в'їхав у місто Кузнецовське і відразу поїхав на закинуту територію. Тому вони вирішили їх перевірити. Коли вони прибули на місце, то в автомобілі було четверо чоловік, троє чоловіків – це жителі села Полонне Хмельницької області і також один місцевий житель. В одного із них вони знайшли два шприци із рідиною бурого кольору, зовні схожою на наркотичний засіб дезоморфін.
Два шприци з рідиною бурого кольору, зовні схожою на наркотичний засіб дезоморфін, працівники Д С О вилучили у тридцятичотирирічного Олега. Чи це дійсно наркотик, нині встановлюють спеціалісти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Затриманий ж поки під вартою. Триває слідство.